На Прикарпатті викрили зловмисників, які незаконно переправляли ухилянтів через державний кордон. Вартість їхніх послуг становила десять тисяч доларів С Ш А, а незаконний маршрут пролягав поза пунктами пропуску.
Під час досудового розслідування слідчі обґрунтовано довели причетність фігурантів до незаконного перетину державного кордону поза пунктами пропуску. Незаконний маршрут пролягав Карпатським високогір'ям через ліси поза пунктами пропуску аж до румунського кордону. Обвинувальний акт за процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури скеровано до суду. Заходи з документуванням та викриттям злочинної діяльності групи проводили співробітники Коломийської поліції спільно зі Службою безпеки України в Івано-Франківській області.
До групи зловмисників входило двоє осіб – організатор та виконавець. Ними виявились двадцятисемирічні мешканці Коломиї та Буковини.
Під час отримання грошей організатора правоохоронці затримали в Коломиї. Обом фігурантам було повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашній арешт. Затриманим загрожує до дев'яти років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».